Вітаю! А сьогодні я хочу вам про дещо розповісти. Дуже часто до мене на огляд приходять батьки, і які з жахом мені говорять: лікарю, у моєї дитини водичка в голові.
Про водичку в голові?
<laughs> Ну, це не водичка, як, е, якщо ми говоримо, це батьки так мені розповідають. Давайте я розповім, що саме вони мають на увазі. Наш головний мозок, ну той, що ось тут, він, ну, не валяється там на суху, назвемо це так. Я розумію, що зараз я з вами спілкуюся геть не лікарською мовою. Я просто хочу, щоб ви все зрозуміли, тому не буду вдаватися до жодної якоїсь дуже важкої термінології. Оця рідина в голові, водичка, яку ви інколи називаєте, називається ліквор. Це абсолютно природний вміст черепної коробки, в якому, ну, назвемо так, плаває наш головний мозок. З певного віку у дітей мозок же він постійно росте, цієї рідини може стати більше, але це фізіологічний процес. І коли ви робите нейросонограму, що це таке? У З Д голівки інколи ви можете це так називати. І коли ви робите У З Д-діагностику, лікар-діагност може вам сказати, що збільшення у дитини цього ліквора і що це не є патологією і проблемою. Але ж Google нам всім в допомогу. Якщо загуглити, ви бачите і гідроцефалію, і якісь інші дуже страшні слова, які вас лякають. Для дітей збільшення цього ліквору у віці до року часто є просто фізіологічним. І це є етап дозрівання головного мозку. Тож не варто непокоїтися, якщо вас нічого не турбує, якщо ваш лікар невролог не побачив ніякої патології з боку дитини. Це є фізіологічний процес, який не варто лікувати. Тому що нащо лікувати, якщо це фізіологія і просто етап дозрівання. Ростіть здорові!